Ти хотів ще щось, Джейкобе? Ти хотів, щоб у мене були неприємності. Твоя місія виконана. Тепер Чарлі може відіслати мене у військове училище, але він не забере у мене Едварда. Ніщо і ніхто не в силі нас розлучити. Чого тобі ще треба? Джейкоб не зводив очей з Едварда.
Я просто повинен нагадати твоїм друзям-кровопивцям про кілька основних пунктів угоди, на яку вони пристали. Ця угода – єдине, що мене стримує, щоб не роздерти йому глотку просто зараз. Ми не забули.
Мовив Едвард одночасно з моїм запитанням. А які основні пункти? Джейкоб досі дивився на Едварда, але відповів на моє запитання.
Угода досить особлива. Якщо хтось із них укусить людину, перемир'я припиняється. Вкусить, не вб'є.
Наголосив він. Зрештою, він подивився на мене. Його очі немов закрижаніли. Мені знадобилася секунда, щоб усвідомити, куди він хилить, і тоді моє обличчя стало таким самим холодним, як і його. А це вже не твоя справа.
К бісу.
Це єдине, що він зумів видушити з себе. Я не думала, що мої поспішні слова викличуть таку сильну реакцію.